Народ, всім привіт! Хочу вам показати одну з найулюбленіших моїх особисто шкір, яку я дуже-дуже сильно полюбляю. І вона в мене особисто стоїть десь на другому місці після шкіри крокодила. Показую. Це шкіра страуса. Ось таким чином вона виглядає. Здебільшого ви могли її бачити ось у такому вигляді, але також вона інколи буває і у такому вигляді, і у такому. Все це залежить від місця на шкурі страуса. Власне, більше на спині в нього йде ось така фактура. Це тут було в нього пір'я. От. Шкіра ця дуже цікава чим? Вона дуже цікава структурою своєю і верхнім шаром. Вона дуже-дуже зносостійка і структурна. Ось тут, завдяки тому, що це птиця, вона все ж таки трішки по-інакшому, аніж говяжа шкіра, аніж свинка, аніж козочка, аніж овчинка. Вона по-своєму дуже еластична, тобто гарно тягнеться, але при цьому вона м'якусінька і дуже-дуже-дуже зносостійка, повторююсь. А зносостійка мається на увазі не просто то, що в неї фарба там, да, як там на корівці фарба зносостійка може бути, а зносостійка мається на увазі саме структурно у верхньому шарі своєї шкіри. Якось так. Коротше, якщо будете особисто для себе розглядати якісь варіанти із екзотичних шкір, будь-чого, будь це аксесуари, сумки, одяг, взуття, не має значення. І будете вирішувати там, можливо, змійку чи крокодил. Дивіться, шкіра страуса, вона дешевше за шкіру крокодила чи алігатора, але дорожче за шкіру змійки. Зазвичай. Дуже раджу розглянути для себе, якщо вам подобається подібна фактура, вона прослужить дуже-дуже багато років, якщо правильним чином вичинена, оброблена і виріб зроблений. Але я особисто від цієї шкіри в захваті. І від фактури також. А як вам ця шкіра? Напишіть в коментарях, лайк чи ні.